Неймовірна смакота, неймовірна рибка. Як таку рибку з овочами запекти в духовці, а легко й просто. Підписуйтеся на наш канал, у нас найсмачніше. І ми разом з вами приготуємо неймовірно смачну рибку. Як приготувати недорогу рибку хек, а легко й просто. Ми її перетворимо у дорогу страву. Ми рибку хек запечемо у духовці разом з овочами на раз, два, три. І так про все по порядку. Спочатку рибу миємо, чистимо і розрізаємо на шматки будь-якої величини. Ретельно вимиваємо рибку, чистимо гарно і всередині. Потім рибку солимо за смаком та будь-яким зручним для вас способом обвалюємо її у пшеничному борошенці. Можна і кожного окремо шматочка риби обсипати борошенцем, а потім струсити зайву обсипку. На іншій сковороді, на великому вогні обсмажуємо будь-як нарізану цибулю, а через хвилину до неї додаємо подрібнену моркву. Її можна натерти на терці чи нарізати брусочками. Ще через одну хвилину додаємо сюди подрібненого гарбуза. Його теж подрібнюємо зручним для нас способом. Звичайно, поки смажимо овочі на сковороді, то ми їх перемішуємо, змішуємо. І це все ще смажимо дві-три хвилини. Всього обсмажуємо всі овочі на сковороді приблизно п'ять-шість хвилин. Смажимо їх до м'якості. Смажені овочі поміщаємо у форму для запікання, а наверх їх викладаємо злегка обсмажену нашу рибку, рибку хек, а поверх хеку викладаємо нарізані кружечками помідори.
До будь-якого кетчупу чи томатної пасти додаємо чорного меленого перцю, копчену мелену паприку, коріандр. Якщо рибу добре не солили, то ще додаємо дрібку солі і заливаємо це все кип'яченою холодною водою. Все змішуємо, перемішуємо, можна за бажанням іще деякі спеції додати. Заливаємо вміст форми заливкою. Її повинно бути стільки, щоб вона рибу покрила хоч би наполовину. Поверх помідорів викладаємо будь-який сир. У нас моцарелла, можна взяти і плавленого сирку тощо. Овочі, які лежать зверху рибки, підсолюємо і накриваємо це все кришкою чи фольгою і ставимо форму з рибкою у розігріту духовку на сорок-сорок п'ять хвилин. Випікаємо смакоту при температурі сто сімдесят градусів за Цельсієм. В іншій формі разом з рибкою ми ще запікаємо овочі. Як на нашому каналі "У нас найсмачніше" є відео, посилання в описі. І ось рибка вже пахне на всю хату, що аж слинка тече. Дамо їй кілька хвилин охолонути і будемо подавати запечену рибку з овочами до столу. Хоч вона ще смачніша холодна. Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки та за хороші коментарі. Дякуємо, що ви з нами. Ви знаєте, це позитивний обмін енергії. Ми вам відео, а ви нам підписку на канал, вподобайку. Просьба, напишіть коментарі щодо цієї страви, щоб ви та ми щасливо жили. Та поширте відео в своїх соціальних мережах, щоб у вас та у нас все було гаразд.
Ви знаєте, під час приготування цієї смакоти утворився дуже смачний соус. Ми їм посмачимо нашу рибку, вона стане так ще смачнішою. Поливаємо соусом рибку, а страва вже пахне на всю хату. Ну що, рибка, яка ж то ти на смак? Ох, яка смачна рибка! Запечена, пікантна, ніжна, смачна, просто в роті тане. Ото неймовірно смачна рибочка наша. Ммм, як смачно. Така м'яка, що й на виделку не можна наштрихнути. Ото вже смачна рибка. Ото вже рибочка. Ото вже смакотулечка. Неймовірно смачна риба.